Можна подавати до столу і смакувати. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати смачний і простий легенький супчик із фрикадельками і рисом. Для нашого супу потрібно п'ятсот грамів очищеної картоплі, я її покришила такими от різними кубиками, одна морквина, одна чималенька цибулина, пів склянки промитого рису, двісті грамів болгарського перцю, у мене заморожений такий, і триста грамів фаршу, у мене курячий. Олія для смаження, сіль, спеції, все за смаком. Саме перше, що буду робити, у мене от каструлька на чотири літри. Вкидаю туди картоплю, вливаю воду і ставлю на вогонь. Тепер займуся засмажкою. Пів цибулини наріжу кубиками. Інша половинка в мене піде для наших фрикадельок. Морквину натру на велику терку. Тепер нам це все потрібно підсмажити. В сковорідку наливаю соняшникову олійку і спочатку підсмажимо цибульку. Коли цибулька стала напівпрозорою, додаємо моркву. Засмажка готова, виключаємо вогонь. Тепер приготуємо наші фрикадельки. Цибулинку наріжемо дуже маленькими кубиками. Тепер додаємо до нашого фаршу. Додаємо сіль, спеції, перчик за смаком і перемішуємо. Фарш для майбутніх фрикадельок готовий. Тим часом картопелька наша закипіла. Знімаємо пінку, додаємо засмажку і додаємо рис.
Перемішали і варимо до готовності картоплі і рису приблизно десять-п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Тепер можемо виробляти наші фрикадельки. Руки змочую у воді і формуємо невеличкі такі шарики. Ось фрикадельки я зробила. Тепер можемо додавати у наш супчик. Картопелька зготовилась, рис також, і додаємо наші фрикадельки. Доливаю ще окропу, перемішуємо. Відразу ж фрикадельки спливли доверху. Додаю перець болгарський, спеції за смаком, сіль, перчик. Додам ще сушеного окропу, перемішуємо і варимо на середньому вогні ще п'ять хвилин. Ось наш супчик, погляньте, який він гарненький вийшов. І всього-навсього тридцять хвилин на приготування. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!